Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити творити, просто не можна тебе не любити. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка шістдесят шістдесят один. Розпочнемо з вправи до успіху. Посміхніться одне одному. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати написання закінчення іменників в родовому і місцевому відмінках множини. Також продовжимо подорожувати Італією. Для початку відкриємо свої робочі зошити, пропустимо два рядки, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву О, склади ол, ос, ом, ощ, ор, ог і слова ліворуч, мізинець, мільйон. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер, дітки, розгадайте новий ребус та дізнайтеся словникове слово. Отже, тут заховалося слово попереду, молодці. Запишіть його з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його також в зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. По, пе, ре, ду. Наголос падає на другий склад. П твердий приголосний, О голосний, П твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний, Е голосний, Д твердий приголосний, У голосний. Слово попереду має вісім букв, вісім звуків і чотири склади. Читалочка і щебетунчик по-різному записали закінчення у виділеному слові. Гривень, гривнів. Визначте, хто з них помилився. Для цього давайте скористаємося правилом. Іменники жіночого роду, що в початковій формі мають закінчення «а-я», в родовому відмінку множини мають нульове закінчення. Наприклад, дорога – доріг, вишня – вишень.
Іменники жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі в родовому відмінку множини мають закінчення «ей». Наприклад, подорож, подорожей. Отже, яке буде закінчення у виділеному слові? Давайте визначимо. Ми бачимо слово гривня, початкова форма, має закінчення я, тому у родовому відмінку множини буде нульове закінчення. Вірно, отже, правильно буде блокнот коштує сорок гривень. Запишіть це речення собі в зошит. Наступне завдання. Спишіть словосполучення, розкривши дужки. Позначте закінчення у змінених словах. Із трьома із них складіть і запишіть речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Багато машина. Ми бачимо в початковій формі слово машина закінчення А, тому в родовому відмінку множини буде багато машин. Нульове буде закінчення, вірно. Закінчення позначаємо. Цікавих подорож. Ми бачимо нульове закінчення в початковій формі. Отже, у нас буде цікавих подорожей, закінчення ей. Нових зустріч. Ми бачимо закінчення нульове зустріч, тому буде нових зустрічей, закінчення ей. Високих гора, ми бачимо закінчення А в початковій формі, тому буде високих гір, нульове закінчення. Обов'язково позначте. Трошки з вами відпочинемо зараз. Фізкульт хвилинка.
Допоможіть гаджикові вставити пропущені закінчення у словах, скориставшись правилом. Давайте з вами роздивимось спочатку словничок. Дізнаємося, що таке автобани. Це автомобільні траси в Італії, на яких максимальна швидкість принципово законом не обмежена. І роздивимось з вами правило. У місцевому відмінку множини іменники мають закінчення ах або ях. Наприклад, у лісах, по морях, на річках. Ну що ж, давайте виконаємо вправу. Поставте відео на паузу, спишіть речення, правильно вставивши закінчення в словах. Давайте перевіримо. В Італії рух машин по автобанах платний. Улітку в обідню пору по магазинах Італії не підеш, вони в цей час зачинені через спеку. Туристичні маршрути в Італії проходять по містах і селах, горах і узбережжях морів. Домашнє завдання. Виконайте вправу шість на сторінці шістдесят один. Вам потрібно побудувати і записати словосполучення за поданими схемами, змінивши закінчення іменників. Із двома із них складіть і запишіть речення. Вправа мікрофон. Скажіть, які закінчення мають іменники жіночого роду в родовому відмінку однини, якщо в початковій формі мають закінчення а, я? А якщо в початковій формі нульове закінчення? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!